Вітаємо! Сьогодні у нас черговий огляд електромобіля із Китаю на каналі VOLTauto. Зараз я розповім все про модель, яка належить компанії Changan, але на капоті все ж таки інше лого. Ви вгадали, якщо подумали, що мова піде про електрокросовер Avatr 11. Цей електромобіль виступає в ціновому сегменті, який вищий за середній. Чому так? Зараз самі все дізнаєтесь. Слава Україні! Героям слава! Поїхали!
Кросовер Avatr 11 – це результат спільної роботи компаній Huawei, CATL або CATL та Changan. По суті, саме остання компанія займається розвитком модельного ряду нової марки. Дві перші тільки надають свої найсучасніші технології і є інвесторами в цьому проєкті. До речі, Changan – це четвертий за величиною державний автоконцерн Китаю після SAIC або SAIC, FAW та Dongfeng.
Під брендом Avatr Technology партнери мають намір випускати лише електромобілі. За комплексну розробку всього авто відповідає Changan. Друга модель від Avatr буде презентована ще цього року. Для першого вже серійного і майбутнього другого авто в лінійці була створена нова модульна платформа.
На ній будуть побудовані всі майбутні електромоделі з кузовом від компактного кросовера до мінівена. Дизайном займається студія Changan з базою в Мюнхені, тобто європейці. Електрокар сходить з конвейера у китайському місті Чунцин. До речі, про інші авто на цій платформі. Вже майже готова друга модель. Нею став електричний седан Avatr 12. Він побудований на тій же агрегатній базі, що перша модель марки. Цікава особливість кузова майбутньої новинки полягає в тому, що вона не має заднього скла. Панорамний дах плавно переходить у велику кришку багажника.
Експерти ринку досі сперечаються, чи можна називати Avatr 11 п'ятидверним піднятим ліфтбеком, у якого чотири двері звичайні, а п'ята багажна. Чи це все ж таки чотиридверний фастбек? Ця суперечка існує тому, що заднє скло у моделі не є частиною багажнику та встановлене вертикально.
У кузові можна звернути увагу на безрамкові двері, панорамний дах, який складається з трьох секцій, і на все те заднє скло, яке встановлене вертикально. З кришки багажника висувається спойлер, ручками, які ховаються у двері, вже нікого особливо не здивувати. Габарити Avatr 11 такі: довжина 4 метри 88 см, ширина 1 метр 97 см, висота 1 метр 60 см, колісна база 2 метри 97 см, кліренс 190 мм, вага моделі 2 тонни 280 кг. Передня подвіска – це подвійні поперечні важелі, а задня – це багатоважельна система.
Електрокросовер отримав два електродвигуни по одному на осі. Їхня загальна потужність 425 кВт або 578 кінських сил. Завдяки їм електромобіль набирає першу сотню за 4 секунди. Що вражає, коли пригадаємо, що це авто важить понад 2 тонни.
Максимальна швидкість обмежена електронікою на позначці 200 км на годину. На всіх колесах встановлені італійські дискові гальма Brembo. Цікава особливість. У налаштуваннях можна вибрати звук, який створює спеціальна аудіосистема. Ви можете зупинити свій вибір на звучання електромоторів або ДВЗ. Наприклад, звук від V6, V8 або V10, саме його чутимуть пішоходи чи інші автомобілісти.
Майбутній власник може вибрати одну з двох батарей. Ємність першої 90 кВт годин, а другої 117 кВт годин. Відповідно, запас ходу 555 або 680 км згідно з циклом підрахунку CLTC.
Максимальна потужність заряджання на станції постійного струму 240 кВт. Вона дозволяє набрати електрони від 0 до 80% за 25 хвилин, з 30 до 80% за 15 хвилин. Для версії з більш ємною батареєю процес зарядки за вищеназваними показниками триває на 5 хвилин довше.
Варто також відзначити, що окрім бренду Avatr, компанія Changan за останні пару років також створила електричні марки Shenlan, Lumin, Zhuge Intelligence.
У Shenlan вже є електрокросовер S7 і електроліфтбек SL03. У Lumin в активі тільки електросітікар з одноіменною назвою Changan Lumin. А з назвою Zhuge Changan планує випускати дуже технологічні електромобілі. Купоподібний кросовер Zhuge CD701 вже готується піти в серію. До цих автобрендів нещодавно приєднався іще один. Його назва TUN, а логотип нагадує стилізоване число 101. Новий бренд раніше був відомий під робочою кодовою назвою OX. Перша модель під його логотипом вже готується до виходу на ринок. Це ліфтбек TUN A07. Про нього наш канал детально розповість в одному із найближчих випусків новин.
Сидячи за кермом цього авто, одразу розумієш, що знаходишся у дуже технологічному електромобілі. Чого тільки вартує ідея встановити в передній панелі повноцінний сабвуфер. Як ви бачите, він розташований у центрі за екраном медіасистеми.
Перед водієм та пасажиром встановлені однакові екрани, вони отримали діагональ 10 дюймів. Центральний тачскрін витягнувся на 16 дюймів. Зверну вашу увагу, що фізичних кнопок немає ні на передній панелі, ні на кермі. У центральному тунелі є майданчики для бездротової зарядки смартфонів. Кермо і весь салон оброблено шкірою Наппа. Варто відзначити, що ця модель має комплектацію з двома роздільними кріслами на другому ряду. Між ними є вбудований міні-бар, самі крісла отримали функцію масажу майже всього тіла.
Те, що цей електромобіль виступає в класі преміум, можна відразу зрозуміти, побачивши дизайн інтер'єру. Салон створений з найякісніших матеріалів, і це відчувається навіть на дотик.
Приємно відзначити, що це справжній електрокар, а підтвердження цього наявність у авто двох багажників. Передній має об'єм 95 літрів, а задній 365 літрів. Спинки заднього дивана складаються, але рівної підлоги при цьому ви не отримаєте, оскільки утворюється сходинка. Люк із здвоєними портами зарядки знаходиться на задньому лівому крилі електрокара. Справа в нього порт типу GBT-AC, це порт повільної зарядки, тобто авто можна заряджати від побутової мережі. Поруч бачимо порт швидкої зарядки, він також стандарту GBT, але з маркуванням DC, тобто для заряджання авто на потужних станціях постійного струму. А як заряджати електромобіль із Китаю в Україні, ми розповіли детально у нашому спеціальному сюжеті. Посилання у описі.
Як вам перший електромобіль від молодої, але дуже технологічної марки Avatr? Впевнений, що багато хто хотів би мати цю модель у себе в гаражі. А купити цей чи будь-який інший електрокросовер прямісінько з Піднебесної просто і надійно можна у нас. Ми, компанія VOLTauto, найбільший імпортер китайських електроавто в Україні. Всі контакти описані під цим відео. А поки що це все. До наступного огляду новинки китайського автопрому на нашому каналі. Пока!